Стабільна робота нашого підприємства залежить в першу чергу від того, як нам наші жителі нашого міста платять нам за нашу послугу.
Так розпочав зустріч керівник Житомирводоканалу. Як подорожчала електроенергія, директор підприємства показує наочно. Пояснює, що водоканал сьогодні є найбільшим споживачем енергетики у Житомирі. Відповідно, і платити потрібно – п'ять мільйонів гривень на місяць. Без своєчасної сплати підприємство відімкнуть від енергопостачання. На містян водопостачальники не нарікають, адже дев'яносто два відсотки населення платять за воду справно, маючи лише поточну заборгованість.
Можуть собі не купити гарний одяг, даже сказати так, і обмежити собі в продуктах харчування для себе, для своєї сім'ї, але сплачують своєчасно за спожиті послуги. І ми вдячні таким людям.
Проблему створюють решта, які заборгували більше дев'ятнадцяти мільйонів гривень. Попереджають про те, що будуть робити із байдужими до проблем водоканалу споживачами.
Ми будемо потужно в цей період з першого по вісімнадцяте серпня ми будемо потужно відключати. Ця акція практично постійно йде. Ми відключаємо в середньому е, по три-чотири квартири в день. Бувають такі дні, коли ми вісім квартир відключаємо від водовідведення. А вже в серпні місяці ми ще будемо їх відключати від водоспоживання.
Платити за роботи, пов'язані із відключенням та включенням, доведеться самим же ж боржникам, якщо вони все ж планують користуватися водомережею. Власникам маєтків, котрі ігнорують претензії водоканалу, це стане дорожче, бо до робіт буде залучена важка техніка.
Будемо розкопувати і знаходити їхні врезки або там колодці, які, скажімо, не завжди вони відкриті, і, скажімо, не можемо ми зробити інвентаризацію, тому ми будемо це потужно робити.
Тож, хто не розрахувався, нехай начуваються, бо це було останнє попередження.
сімдесят відсотків. В червні ми це